Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна». В студії Катерина Некреча. Одразу представлю мого гостя. Це Микола Маломуж, екс-голова служби розвідки, зовнішньої розвідки України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і, власне, будемо говорити про те, про що зараз багато хто говорить, і з вами спробуємо розібратися в ситуації довкола Ігоря Коломойського і взагалі очільників Дніпропетровської області. Нагадаю, що 23 березня в Києві відбулася прес-конференція голови СБУ Валентина Наливайченка у зв'язку з розслідуванням вбивства співробітника СБУ в Волновасі. Ну, власне, за словами Наливайченка, у цій справі проходять заступники Ігоря Коломойського, Геннадій Корбан і Святослав Олійник, а також народний депутат Андрій Денисенко, чий помічник за версією слідства скоїв вбивство у Волновасі. Давайте послухаємо, про що говорив Валентин Наливайченко.
Організовані злочинні угруповання, добре профінансовані, скоординовані та з виходами на політичних представників, народних депутатів, в тому числі, з впливом і координацією, як ми обґрунтовано підозрюємо, високопосадовцями окремих обласних державних адміністрацій, здійснювали підступні злочинні викрадення людей, здійснювали тортури, здійснювали озброєне в стані, в тому числі алкогольного сп'яніння, контрабандні перевезення вантажів високоліквідних товарів, насамперед алкоголь і цигарки. Це злочинне угруповання було спочатку зупинено в Волновасі, вилучено у нього, у цього угруповання, три фури вантажні великі, і разом у повній координації співпраці з прокуратурою військовою, співробітники СБУ, які брали участь в цій конкретній спецоперації, та керівником міліції місцевого відділення Волновахи, були вилучений вантаж, залишений на стоянці в районному відділі міліції Волновахи Донецької області. В подальшому офіцери, прокурор і капітан СБУ, вертаючись після цієї спецоперації, в самій Волновасі побачили другу банду, другу частину тієї самої банди, яка намагалась пересуватись містом разом з іншими вантажними автомобілями в незаконний спосіб. Зреагували, капітан СБУ і прокурор зупинились, розпочали перевірку цих вантажів. У відповідь зухвало скинув всі личини, причому в стані алкогольного сп'яніння, у формі Збройних сил України бандити Застосувавши зброю проти капітана СБУ, вистріл в повітря, другий постріл був в голову офіцера Служби безпеки України. Було організовано перехоплення вбивці, який застосував зброю і є, як ми розуміємо, одним з представників керівництва озброєного злочинного угруповання, фактично банди, яка тероризувала і місцеве населення мирне не тільки в Донецькій області, але й в Дніпропетровській області і в самому місті Дніпропетровськ. Прізвище цієї особи, яку ми розшукуємо, і будемо вдячні кожному, хто повідомить нам будь-яку інформацію, яка може призвести для затримання, а в подальшому арешту, є Гордєєв. Всі посадові особи, особливо в Дніпропетровській обласній державній адміністрації, які зараз погрожують нашим слідчим, які через погрози застосування незаконних озброєних формувань, зокрема, я сьогодні називаю в прямому ефірі Січ, підприємство, яке нібито є охоронною структурою і зараз нам погрожують застосуванням цих озброєних людей для того, щоб зупинити слідство і затримання вбивці. Не зупините. За спільною нарадою і за дорученням президента зараз генеральний прокурор ухвалив рішення про об'єднання всіх кримінальних проваджень і вбивства капітана Служби безпеки, і викрадення людей, наших громадян, які були до цього, в тому числі результати всіх обшуків, вилучення надзвичайно небезпечної зброї та вибухівки, об'єднані. І ми чітко розуміємо, що і злочинне угруповання, яке діяло в Донецькій, Дніпропетровській областях, і бандити, які застосовували зброю і проти правоохоронців, і бандити, які викрадали людей, це єдина організована злочинне угруповання, це єдина банда. І саме вона звертається, а іноді навіть отримує підтримку, а ми ще й обґрунтовано підозрюємо фінансування від високопоставлених співробітників Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Двоє з них, я підтверджую це, нами допитані в Службі безпеки України в одній з справ про викрадення громадянина України Величка. Прізвища тих, що нами допитані і погрожували, один з них громадянин України Олійник, другий громадянин України Корбан.
Ну, власне, така історія від пана Наливайченка. А Микола Григорович, запитання до вас. Ці факти, про які розповів пан Наливайченко, чи дійсно вони мають місце?
Ну, я хочу відзначити, що ми маємо тільки один, але надзвичайно гострий епізод, але довгий час, навіть після Майдану, озброєний Формування різних спрямувань, от, особливо радикального спрямування, вони не підкоряючись ні закону, ні відповідно командування, ні МВС, ні СБУ, здійснювали різні операції, пов'язані з контрабандом, насиллям, грабежами, розбоями, здійснюють зараз. Це треба визнати за факт. Ми маємо не тільки на лінії розмежування, там, де ми маємо реальну інформацію від бійців наших, прикордонників, від нашої агентури, від агентури з-за кордону, тобто з ДНР, ЛНР, якщо ми на нашій території говоримо, або навіть в Росії, коли ці контрабандні товари, це цигарки, це горілка, це наркотики, знаєте, на яку суму? Це на мільярди гривень. На мільярди гривень, і ті люди, про що говорить Наливайченко, це тільки невеличка частинка. Оце те, що виявилося, це епізод у цьому форматі. І всі люди, які дійсно говорять про ці масштаби, говорять, що це надзвичайно потужний бандформування, які погоджують позиції і з бойовиками, і з російськими контрабандистами, і це йде кордон просто-напросто. Люди дуже бояться, навіть посадовці, навіть слідчі, навіть військові, командири бригади говорять так і так, ми можемо постраждати самі. Тобто ці люди готові вбивати. І те, що пан Наливайченко, пан Аваков говорить сьогодні якісь виключені факти, це тягнулося багато місяців, і наше СБУ, МВС і Генпрокуратура повинна діяти з самого початку, коли ще тільки ці сили появилися. Зараз вони набрали таких масштабів, таких сил, що вже зараз протистоять нашим Службі безпеки України, правоохоронним органам і армійським структурам, тому що це ж було і на блокпостах. Відповідно, пробиваються, проходять, або на блокпості, відповідно, отримують частину свого прибутку. З того боку, ДНР ЛНР також отримують ці кошти. Це вже військовим нашим командирам батальйонів, командирам бригад, контррозвідці, правоохоронцям, прикордонникам це загальновідомо. І це ми нічого не відкрили. І до цього часу не організована це велика системна робота. І даний конкретний факт – це да, реальні факти, конкретні приклади, які виявлені, але вже такі гострі фази, коли наскільки вже цинічно діють бандити, якраз ці контрабандисти, що вони розуміють, що можна вбивати, і це буде безнаказано, їх прикриють. Представники обласної Дніпропетровської адміністрації, правоохоронних органів, військові і політики, конкретні депутати і навіть урядовці з різних структур. Тому в даній ситуації маємо велику внутрішню біду. Крім того великого східного фронту, маємо всередині нашої держави величезний злочинний фронт, величезні злочинні мафії, корупція. От, і особливо це гостра фаза, це контрабанда, і не тільки цигарками, а і наркотиками, іншими засобами, навіть озброєння, і боєприпасами, які переміщаються навіть бойовикам. Оце ми сьогодні маємо такі проблеми.
Угу. Тобто проблема існує вже давно, очевидно, не тільки в Дніпропетровській області, тобто так, це така загальна українська проблема.
Так.
Тут тоді виникає логічне запитання, чому саме зараз слідство дає такі факти, і ці факти саме проти очільників Дніпропетровської області. Чи не пов'язано це якимось чином із справою Укрнафти?
Знаєте, якраз це пов'язано і більш глобальною проблемою, тому що де перерозподіл якраз власності, якщо ми реально говоримо, те, що було при тому, коли прийшов Ющенко, перерозподіл був, Ну, не так масштабний, то ні. Прийшов Янукович, тим більше перерозподіл. І приходить, на жаль, наша демократична влада, і знову йде новий перерозподіл. І представники різних, я підкреслю, не тільки дніпровці, а інших гілок влади, і президентської, і прем'єрської, якраз задіяні в цих схемах. Це новий перерозподіл власності, який відбувається надзвичайно в жорсткий спосіб. Особливо дніпропетровська команда тут надзвичайно активно діє, цинічно діє, відверто, от, не приховуючись. Тому в даній ситуації, якщо йде наступ на їхні бізнес-інтереси, от, кланові інтереси, вони говорять, так, в тих же структурах точно такі ж є намагання отримати власність, потоки, наприклад, фінансові потоки, які йдуть через рефінансування і виводяться за кордон. Тихенький варіант, але йдуть мільярди гривень, які конвертуються в долари, точно так же пішли. По енергетичній складовій, які йдуть по газу, по твелам, по іншим темам, генеруються в інших осіб. Митниця, яку зараз будоражить, і всі інші податково, зараз йде розподіл, а хто ж буде на чолі? Хто буде контролювати ті потоки, які вже рік йдуть по всім напрямкам. На 15-20% збільшиш хабарі від підприємств, які провозять через митницю. Уже більше, ніж було при Януковичу. І наш шановні дніпропетровці, які вирішили, що їх це вотчина. Вони мають заслуги перед батьківщиною, в кавичках, що вони там виставили батальйони, все інше. Да, частково це позитив. Але той великий негатив, який передбачається в центральних, так сказати, енергетичних ресурсах, Укртранснафта, Укрнафта, на регіональному рівні, коли вже, так сказати, ну, можна переспити після Януковича, Ахметова частково піджать, частково Пінчука, от, хоча й ті ведуть боротьбу взаємно. Це веде боротьба не тільки великих олігархів, але й політиків, і керівників, саме головне, державного сектору. Абсурд в чому? Що наша Конституція, законодавство передбачає, щоб якраз на всіх рівнях президент, прем'єр, урядовці, губернатори не мали бізнесу. Тим більше не застосовували якісь сили по його захопленню, а тим більше захопленню збройними формуваннями. Це державні злочини, це кримінальні злочини, але особливо тяжкі, я вам скажу, як юрист в даній ситуації, які кваліфікуються дійсно чітко прокуратурою Служби безпеки України, а це санкції від 7 до 15 років або довічне ув'язнення. Якщо ми говоримо при тому, що дійсно буде доказано в процесі слідства, в суді, це от такі виходи. Але ознаки цих злочинів чітко є на лице. Що це говорить? Про те, що ці структури розвиваються, вони мають озброєння, вони можуть посягати на внутрішню ситуацію, на економіку, на стабільність, на мир в цілому і поставити наші позиції щодо оборони безпеки в цілому, наших економічних, соціальних перспектив кожного нашого громадянина. Оце велика біда, яка може наступити. Я звернувся до президента України через різні формати, щоб ми терміново ввели все правове поле, застосували всі правові методи і дії для того, щоб припинити діяльність збройних формувань, любих форматів, чи на кордоні, чи в Дніпропетровську, чи в Києві. Ніхто не має права ставити ні решітки, ні тим більше захвачувати автоматниками ті структури, які належать державі, або навіть не державі, іншим структурам, але це застосовується в силовий спосіб. Це конкретно ознаки злочину. Але і держава цей формат не діє. Якщо ми беремо Укртранснафта, приїхали з автоматами люди і захопили приміщення державне.
Злочин, який передбачає від 7 до 12 років ув'язнення. Треба терміново було блокувати Альфою, затримати, відповідно задіяти всі ресурси, щоб нейтралізувати ці особи. Приїхав на чолі губернатор, і губернатор як організатор, повинен перша особа, вона відповідальна. От, ніякі б мотиви не були, але застосована зброя, захоплення приміщень. Інші теми, які пов'язані з мотиваціями, наприклад, губернатора, само собою розбираємося в кримінальному порядку. Говорять, що там інші структури теж захоплюють, ведемо слідство по ним, які дійсно, можливо, в незаконний спосіб діяли. Але однозначно любі дії, пов'язані з порушенням закону, повинні пресікатися на місці, а не домовлятися в кабінеті і виносити виговор.
Чому тоді це не відбувається? Чому не було такої реакції, не було Альфи? От?
Ви знаєте, така ситуація. Я бачу, що все-таки йде даже оце питання оцінки ситуації. Більше по, як я не хотів би це застосувати, але скажу, це під таким бізнес-поняттям. Одні наче захоплюють, інші ми можемо захопити, це в наших, так сказати, менталітеті. Так ми завжди діяли, це так було ще ж не тільки при сьогоднішньому вже, говоримо, уряді, режимі, але було це при Кучмі, було при Ющенко, було при Януковичі. Точно так же і ці люди або інші з другого боку захоплювалися озброєнням, їм прощали. Наприклад, ми не мали скільки десятків фактів, коли повідомлено йде правоохоронців, ЗМІ, що захопив такий-то завод, автоматники, і утримують. І тримають там день, два, три, поки між собою не домовляться олігархи разом з владою. Оце цей підхід, це антиправовий підхід, антидержавний підхід, який веде до переходу державної діяльності, правоохоронної діяльності в якраз систему якраз тіньових кримінальних розборок і бізнес-відносин. Тому вирішили, зустрінемося з губернатором, з ним переговоримо і вже все домовилися. От хто впливає на цей Укрнафту, хто впливає на Укртатнафту, хто, так сказати, впливає на цей регіон, цей варіант не приходить державі. Це повинна з боку першого президента, керівництва уряду, силових структур, ефективна дія в рамках закону в інтересах держави в цілому. І хто б там не був, наднезаслужена особа, вона, якщо порушує закон, повинна відповідати, як робиться в цивілізованому світі.
Ну, власне, про те, що досягли домовленості кулуарно, того, що явно не відбулося. От маємо реакцію Геннадія Кормана на такі звинувачення. Давайте послухаємо, про що він сказав.
Пресс-служба Днепропетровской госадминистрации сделала заявление по поводу убийства сотрудника Службы безпеки Украины. Мы осуждаем этот факт. Мы присоединяемся к поиску преступника. Мы будем содействовать правоохранительным органам в раскрытии этого резонансного преступления. Но мы хотим заявить о том, что господин Наливайченко, делая различные заявления, применяет двойные стандарты. Мы сегодня абсолютно четко заявляем, что мы знаем, что именно сотрудники СБУ Наладили и крышуют схемы передвижения товаров в зоне АТО. Это связано с сопровождением металлолома, водки, сигарет и так далее, и так далее, и так далее.
От, Микола Григорович, чи такі стосунки, такий обмін такими звинуваченнями, обвинуваченнями, чи не є це дискредитацією влади як такої? Тому що все це державні службовці, так? І все це вже на дуже високому рівні відбувається.
Ви знаєте, я хочу сказати, що у нас є і Рада військовослужбовців, якраз Координаційна рада, це 380 тисяч, і Рада громад 2600. Вони говорять, що жах. Оце в мене було вчора і сьогодні якраз дуже великі зустрічі, от Координаційна рада громад. І вони говорять, ми не зрозуміли, в якій країні живемо. Коли владні структури вищого ешелону влади якраз дискредитують себе, показують, що вони знаходяться в тіньових структурах, кримінальних структурах, ідуть потужні розборки з застосуванням і озброєння, криміналу і тому подібне. Якраз це недопустимо в цивілізованій державі. Тому в даній ситуації і те, що Наливайченко говорив, розкрив формат, і те, що Корбан говорить, те, що ми говоримо, вся оперативна складова свідчить про те, що це правда, і що кришують і співробітники спецслужб, і співробітники правоохоронних органів, і військові, і представники цієї же адміністрації. Тільки в кожного свій сектор, який недоторканий. От в тому великому форматі це Укртатнафта і Укрнафта, в малих так регіональних форматах це конкретно віджимання конкретних, як вони говорять, заводів, бізнесу, простих підприємців. Вже Дніпропетровщина мені дає десятки фактів. Забрали те, навіть не Ахметова, а інших людей, не Януковича, а простих просто громадян, які дійсно мали бізнес. Точно так же по кордону. Розподілили свої сектора і, відповідно, ведуть таку роботу. І те, що вони звинувачують один одного, розкриваючи ці всі кримінальні структури, дійсно це дискредитує повністю владу, як систему влади. Тому і яка ж повинна бути модель, до якої не дослухався наш шановний президент і прем'єр, що ми пропонували криза політична, безпекова, економічна, соціальна, ментальна, треба взяти надзвичайно потужних, професійних, чесних, моральних людей, яких не було обтяжень мінімум з бізнесом, тим більше з криміналом, тим більше з непрофесіоналізмом. А таких людей тисячі є в наявності. І ми їх пропонуємо як оце великим форумом інтелектуальним нашим і практичним. Це до 1 200 000 чоловік активістів, але 17,5 тисяч людей, які готові включитися в всі діяльності органів влади. І по безпеці, обороні, це генерали, полковники, майори. От. Якщо ми говоримо економісти, відомі економісти, починаючи від Гейтса, відомого, але це і Новак, це і Бураковський, це інші, це конкретні діячі високого рівня, високого гатунка, які бачать, як формувати безпеку, як формувати оборону, як боротися з контрабандою, з криміналом, як боротися в моральному секторі, щоб підняти культуру і мораль, щоб не брати і не давати хабарі, це нові формати, як вивести інноваційному напрямку економіку і чи за рахунок інвестицій, а не кредитів, як наш іде уряд.
Ці люди повинні знаходитися у владі, у всіх структурах, в правоохоронних органах, спецслужбах. Вони піднімуть державу, захистять і будуть нову мораль. Якщо будуть такі люди, які ми бачимо, вони будуть дискредитувати і себе, будуть використовувати кримінальні методи, і вони використовують її і дискредитувати в цілому і державу, і органи влади, що воно є на наявності.
Ну, власне, додам, що Геннадій Корбан вимагає, щоб ця справа була розглянута в парламенті. От скажіть, на вашу думку, чи якщо буде така депутатська група, так, яка буде вести розслідування, чи це може призвести до дійсно фактів, до дійсно, щоб винні були покарані, до справедливості в цьому питанні?
Єдине, що парламент може використати для того, щоб була більш така відкрита площадка. Але ефективність в процесуальному плані, всі комісії, які не збиралися в різний період, ніколи вони не приводили до якогось системного розслідування. Ні в один раз. При всіх президентах і сучасний період. Навіть по Іловайську, якщо ми говоримо, вона до чого ще поки не прийшла. Тобто в даній ситуації, да, дійсно вона може бути як площадка для відкритості, для того, щоб все-таки дослідити реально всі сторони конфлікту і всі, так сказати, злочини, але обов'язково повинні проводити ефективну роботу правоохоронні органи. Їм в законі визначена компетенція прокуратури, СБУ і МВС проводити ці розслідування об'єктивні, глибокі, незалежні, і вони за це високо несуть відповідальність. Парламент в цілому, от, тому це тільки як додатковий інструмент, який дозволить не приховати, можливо, задіяти представників різних фракцій, щоб була більш об'єктивна попередня, так сказати, дослідження ситуації, але все-таки передавати треба правоохоронні органи, але гласно, відповідно на етапах розслідування показати, що є що, особливо в судовій процесі. Тоді буде дійсно реально під контролем ЗМІ, громадськості, правоохоронних структур і правозахисних організацій. Тому в даній ситуації треба цей пул задіяти людей. Це буде реальний народний контроль. Але якщо ми приховаємо, таємність буде в самій комісії Верховної Ради, нічого не буде. Там кулуарно будуть це все приховувати. Точно, як же слідство буде кулуарно вести, а тим більше суди, ми маємо факти. Коли, не маючи підстав, суди всі закриті. Я просто скажу, Конституція і в нас, і в світі передбачає відкритість і гласність. А в нас практично це закривається. Щоб це не було точно так же в парламенті, а тоді в слідстві і в суді, треба дійсно підключати зараз громадськість і по кожному факту. А це, я скажу, надзвичайна ситуація, що це і вбивство, і захоплення озброєння, все інше, надзвичайна ситуація для державної влади, для правоохоронних структур, що вони не діяли на упередження, я просто підкреслюю, а діяти повинні були, а вже пожинають факти і тим більше з жертвами. Оце недопустимо.
Не можу не запитати, тому що хвилювання і серед населення також є. От чим загрожує такий конфлікт на державному рівні, тому що говорять про те, що Коломойський втримав ситуацію, сепаратистські настрої, якщо все це призведе до звільнення чи до відставки губернатора Дніпропетровщини усієї команди, це може загрожувати, власне, тим, що розхитуватися ситуація почне і там, і що сепаратисти чи бойовики вони можуть зайти і в цю область? Наскільки це реально?
Ви знаєте, принципово, якщо ми говоримо на те, що ми створюємо дуже потужну систему безпеки і оборони, а вона зараз ще не надзвичайно потужна, це дійсно загроза є. От, і Російська Федерація відслідковує надзвичайно активно і ефективно ці всі події. Вони розраховують не скільки зараз на військову складову, тому що в нас багато аналітиків, моїх колег військових, навіть розвідників, говорять, що там 5, 10, 15 буде наступ на Маріуполь. Не відбулося. І не було, і не планувалося, я хочу сказати. Тому в даній ситуації розраховується на внутрішній підрив. От якраз ці фактори, дестабілізація всередині країни через між гілками влади, президентом, прем'єром, вже намітилось. Ми ж знаємо, от, хоча приховують. В самій владній структурі і в коаліції виходить вже і вже конфлікт між губернатором, відповідно, центральною владою, між різними військовими формуваннями. Цього чекають, щоб дестабілізація наступила. А тут ще надзвичайно потужніше ще є фактор. Це соціальна дестабілізація, яка очікується коли в квітні-травні. Коли приходять платіжки, як мої громади говорять, в 2,5 рази більше, ніж пенсія або зарплата бюджетникам. В 2,5 рази більше. Ні харчуватися, ні ліки, ні рухатися, ні тим більше одягатися і мови не може бути. Просто куди йти? Можна сказати, куди на кладовище в даній ситуації, особливо пожилим людям. Тому от на це розраховується. І оцей фактор буде надзвичайно потужним детонатором дестабілізації. І тому зараз вся зусилля, перше, президента і уряду на консолідацію сил. Якщо там дійсно скоєний злочин урядовцями, губернаторами або заступниками, ну, хто з чиновників, розуміло, повинна бути достойна, якщо вже вирішено питання про ротацію, достойна заміна, не нижче, а може високого рівня. Людина, яка втримає ситуацію, яка консолідує, але на правовій, моральній, професійній основі. Якщо ми маємо альтернативу, проводимо ротацію. І треба терміново проводити. Якщо ні, ну зрозуміло, тримайте до якогось часу, але якщо будуть скоїтися далі злочини, триматися довго не зможемо. Це не тільки стосується Дніпровського напрямку, це стосується центральних органів влади, це стосується правоохоронців, які кришують відповідно структури або сектори і на кордоні, і відповідно і тут бізнесу, і митниці. Оце стосується тих секторів, які надзвичайно зараз болючі. І влада цього часу за рік все-таки не оцінила ці надзвичайно потужні больові точки. А це дійсно може сказатися для того, на дестабілізацію в цілому, тоді рушить відповідно, тоді вже реально рушить не тільки на Маріуполь, а по всьому фронту. Тому що відчують, що тут слабина, що в армії роздрай, що немає єдиного потужного сильного командування і може спокійно зайняти любі території і змінити політичний устрій держави. Оце розрахунок на це. От тому, якщо зараз не буде сформована потужна сильна команда і в військово-політичному блоці, і в урядовому, і в структурах спецслужб, є привід зараз замінити на професійно високого рівня. І, відповідно, і в обласних структурах, відповідно, цей сценарій реальний, те, що ви говорите, дестабілізація може бути. Зараз наступив якраз той рубіжний етап.
Для системної якісної ротації, швидкої, ефективної. Ті люди прийдуть, які вже готові, які вміють це робити. Наприклад, якщо ми говоримо там ЖКХ, умовно, приходить такий-то міністр, ну, не Кучеренко, наприклад, або такий аналогічний, але може ефективно вирішити питання. Міністерство оборони або СБУ, розвідці, відповідно, ефективні є вже генерали, полковники, які пройшли бойовий шлях, які мають потужну агентуру за кордоном, можуть в будь-який момент працювати. В економіці це інноваційні напрямки і інвестиційні напрямки, регіональні політиці.
Чи є у вас альтернатива Коломойському, як очільника Дніпропетровщини?
Є, якщо ми говоримо, да, є альтернативи, є конкретні люди, які знають прекрасно регіон, які там виросли, які формували економіку, які користуються повагою в регіоні.
Є такі альтернативи? Тобто є.
Не з позиції тіньового бізнесу, а з позиції якраз моралі, професіоналізму і ефективності керівництва.
Угу. І дуже важливо ще почути, про що говорив Геннадій Корбан, тому що він заявив про те, що це все кампанія з дискредитації Коломойського, вона пов'язана з домовленостями в Мінську між Порошенком і Путіним. Давайте послухаємо.
Днепропетровская госадминистрация является именно той крепостью, которая держит, сдерживает российско-террористические войска, сдерживает агрессию. Мы на себе несем основную нагрузку. Но вместо этого мы стали, очевидно, кому-то мешать, стали неугодны или стали действительно, как сказали народные депутаты, предметом какого-то тайного протокола в Минске. Я, конечно, надеюсь, что это не так, хотя сомнения имеются.
Чи міг бути такий таємний протокол в Мінську, такий договір між Порошенком і Путіним?
Я просто скажу, таємних протоколів не було. Але Путін дуже мудрий тактик, слабкий стратег, надзвичайно, тому прораховується, а дуже, дуже мудрий тактик. Він знає больові точки, і включаючи наших керівників і президента України, що дійсно це проблема. Протоколу не було, але висловлювались побажання і претензії якраз по таким питанням і по Коломойському, і по правому сектору, і по іншим проблемам. І це, відповідно, співпадає із тими проблемами, які дійсно існують в нашій державі, от, і відповідно позиції Путіна, який хоче це використати. Вони ж вивчають, як іде боротьба от, між нашими структурами влади, президентської, прем'єрської, конкуренція мінімум, а то і внутрішні розборки, між Коломойською, відповідно, і центральним органом влади, і це враховується. І оце якраз доноситься ця інформація, що в Мінську вас вже злили. Тобто вже є протокол, протоколів немає, я просто можу сказати, тому що я знаю цю ситуацію прямо з низів і від іноземців, від німців і французів. Але те, що такі чіткі позиції звучали, от, відповідно, вони зараз впали на відповідно ґрунт, такий, який проростає. Оце реалії сьогоднішнього дня.
Угу. Дякую вам за те, що ви до нас прийшли і так пояснили всю ситуацію. Власне, і ваша основна думка про те, що те, що сьогодні відбувається між центральною владою українською і керманичами Дніпропетровщини, це є перерозподіл Власних інтересів, в принципі. Микола Маломуж, гість нашої студії. Я дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо. Не перемикайте.